Чи знали ви? Найкращі секрети садівництва не потребують дорогих продуктів чи складних технік. Аміші, використовуючи методи без електрики, досягли врожайності в шість разів більшої, ніж сучасні ферми. Їхній секрет – він починається з речей, які ви зазвичай викидаєте – бананових шкірок і кавової гущі. Ці двадцять розумних порад перетворять ваш сад на розкішний природний шедевр. Давайте дослідимо ці прості, але потужні прийоми, які змушують закотити рукави і почати садівництво вже сьогодні. Част один. Бананові шкірки. Золоті скарби для ґрунту. Уявіть, що кожна бананова шкірка, яку ви збиралися викинути, стає прихованим скарбом для вашого саду. В амішівських громадах бананові шкірки розглядають як природне добриво, багате на калій. Елемент, необхідний для яскравого цвітіння і рясного плодоношення. Вони викопують невеликі ямки глибиною два-три дюйми біля основи томатів, огірків чи троянд і закопують у них шкірки. Коли вони розкладаються, то повільно виділяють калій, живлячи корені рослин і даруючи соковиті помідори і розкішні троянди, що зачаровують сусідів. Один садівник аміш поділився: «Я закопав бананові шкірки навколо грядки з помідорами, і того року кожна рослина дала до двадцяти фунтів плодів. Ви також можете висушити шкірки, перемолоти їх у порошок для використання протягом року або просто закопувати свіжими після їжі. Спробуйте, і ваш сад віддячить вам рясними врожаями. І два кавова гуща, підживлення для ґрунту, яскравість для квітів. Ваша ранкова кава пробуджує не лише вас, вона може пробудити й ваш сад. Хоч аміші рідко п'ють каву, вони охоче збирають використану кавову гущу в місцевих кав'ярнях, щоб збагатити свій ґрунт. Гуща насичена азотом, що ідеально підходить для рослин, які люблять кислий ґрунт, наприклад, чорниці, азалії чи камелії. Вона також покращує структуру ґрунту, роблячи його пухкішим і здатнішим утримувати вологу. Для гортензій кавова гуща може підкислювати ґрунт, даруючи квіти яскраво-блакитного кольору, що нагадує літнє небо. Невелике дослідження показало, клумби гортензій, удобрені кавовою гущею, мали на тридцять відсотків яскравіші кольори, ніж необроблені. До того ж, кавова гуща природно відлякує слимаків і равликів, оберігаючи ваші рослини. Просто розсипте шар гущі товщиною нуль цілих п'ять десятих дюйма навколо рослин і злегка перемішайте із ґрунтом. Ви побачите, як ваш сад оживає з новою енергією. І все це без жодних витрат. Третій. Картон. Стіна проти бур'янів.
Зазирніть в амішівський сад, і ви можете здивуватися, побачивши шматки картону, розкладені між рядами рослин. Але це зовсім не ознака лінощів, а блискуча стратегія. Картон блокує сонячне світло, не даючи бур'янам проростати, утримує вологу в ґрунті та приваблює дощових черв'яків, які збагачують землю. Один квадратний фут ґрунту, вкритий картоном, може зберегти на цілий галон води більше, ніж відкрита земля, підтримуючи рослини здоровими навіть у спеку. Протягом одного сезону картон повністю розкладається, додаючи вуглець у ґрунт і роблячи його більш пухким. Розкладіть старі картонні коробки навколо грядок з морквою, квасолею чи квітами, а зверху накрийте їх соломою, щоб зафіксувати. Ви заощадите години на прополюванні і отримаєте поживний ґрунт для наступної посадки. Просте й доступне рішення. Четвертий. Ласанєве компостування. Легкий шлях до родючого ґрунту. Забудьте про виснажливе перевертання купи компосту. Аміші вдосконалили метод лазанья та техніку без перемішування, яка перетворює кухонні та садові відходи на багатий родючий ґрунт із мінімальними зусиллями. Вони чергують зелені відходи, картопляні шкірки, свіжоскошену траву, овочеві рештки, багаті на азот з коричневими, сухе листя, солома, подрібнені газети, що містять багато вуглецю, створюючи пласку ласанью. Кожен шар має товщину приблизно два-три дюйми, укладений так, щоб мікроорганізми робили свою роботу. Один садівник зізнався: «Я спробував компостування лазанью лише за один сезон, і тепер мій ґрунт темний і розсипчастий, усе росте прекрасно». Вони також додають подрібнені яєчні шкаралупи, кавову гущу та цибулиння для збагачення мінералами, що допомагає рослинам чинити опір хворобам. Почніть складати такий компост у кутку саду і отримаєте ґрунт немов золото, без жодного лопати. п'ять. Деревна зола. Поживи від зимових вогнищ. Коли зима вкриває поля снігом, амішівські каміни роблять більше, ніж просто обігрівають дім. Вони дарують деревну золу, справжній скарб для весняних садів. Зола багата на калій і кальцій, допомагає томатам уникнути дефіциту кальцію, головної причини гнилі верхівки плодів, та забезпечує яблуням солодші й блискучіші плоди. Присипання грядки з томатами тонким шаром золи може підвищити врожайність на п'ятнадцять відсотків завдяки поживному ґрунту. Аміші розсипають шар товщиною близько нуль цілих двадцять п'ять дюйма в березні та злегка вмішують його в землю. Втім, важливо бути обережними. Не використовуйте золу на рослинах, що люблять кислий ґрунт, наприклад, чорницях, адже її лужність може спричинити пожовтіння листя та уповільнити ріст. Використовуйте золу з каміну як добриво, і ваш сад вибухне життям. Це шість і три сестри. Симфонія рослин. Перетворіть свій сад на гармонійну спільноту рослин.
Аміші, надихнувшись мудрістю корінних американців, використовують техніку «три сестри», висаджують кукурудзу, квасолю та гарбуз разом, створюючи природну екосистему. Висока кукурудза слугує опорою для виткої квасолі, квасоля збагачує ґрунт азотом, а розлогий гарбуз вкриває землю, утримуючи вологу і пригнічуючи бур'яни. Колючі батоги гарбуза також відлякують єнотів, захищаючи врожай. Сад площею десять на десять футів може дати до п'ятдесяти фунтів кукурудзи, двадцять фунтів квасолі та тридцять фунтів гарбуза за один сезон. Для найкращої сумісності обирайте традиційні сорти – зубчасту кукурудзу, витку квасолю та гарбуз хебарт. Спробуйте цю техніку, і ви насолоджуватиметеся врожайним садом із мінімальним доглядом. Сьом. Садівництво на квадратному футі. Малий простір, великий урожай. Чи може маленький куточок саду прогодувати всю сім'ю? Аміші досягають цього завдяки методу садівництва на квадратному футі, поділяючи грядки на секції один на один фут. В одну клітинку висаджують один великий томат, чотири качани салату або шістнадцять редисок. Цей метод у чотири рази збільшує кількість рослин на площі, скорочує час на прополювання, адже листя вкриває землю, блокуючи бур'яни та зберігаючи вологу. Сад розміром чотири на чотири фути з шістнадцятьма клітинками може дати до сорока фунтів овочів щомісяця. Просто розділіть грядку мотузкою на квадрати і висаджуйте культури з рекомендованою щільністю, і навіть на невеликій площі ви отримаєте надзвичайно продуктивний сад. вісім. Соняхи. Сяючий герой. Соняхи не лише прикрашають амішівські сади, вони справжні герої. Висаджені з північного боку, вони створюють післяобідню тінь для салату і шпинату, подовжуючи їхній сезон у спекотне літо. Насіння соняхів приваблює бджіл і метеликів, посилюючи запилення томатів та огірків, що може збільшити врожай на двадцять сім відсотків. Один амішівський садівник поділився: «Я посадив десять соняхів, і грядка огірків поруч дала вдвічі більше плодів, ніж раніше. Просто посійте п'ять-десять соняхів уздовж краю саду, і ви отримаєте яскравий, живий паркан, який буде не лише красивим, а й продуктивним. Соняхи справді приносять і красу, і врожай. дев'ять. Подвійні посіви. Подвійний урожай з однієї грядки. Змусьте кожен дюйм ґрунту працювати безперервно. Аміші майстри послідовних посівів, використовуючи одну і ту саму ділянку для двох врожаїв.
Вони садять в'юнку квасолю у квітні, збирають її в червні, а потім висаджують гарбузи для жовтневого врожаю, або спробуйте редиску, готова за тридцять днів, після якої висівають капусту кейл на зиму. Кожна грядка дає два щедрих врожаї. Грядка п'ять п'ять футів може дати двадцять фунтів редиски та п'ятнадцять фунтів кейлу за рік. Секрет полягає у виборі швидкорослих і сумісних культур. Спочатку дрібнокореневі рослини, потім глибококореневі. Якщо грамотно спланувати подвійні посіви, у вас завжди будуть свіжі овочі, а ґрунт залишатиметься зайнятим. Десятий. Вертикальне садівництво. Мала площа, великий урожай. Нехай ваш сад тягнеться до неба. Аміші використовують шпалери з перероблених піддонів для вирощування квасолі, огірків, гарбузів і навіть динь. Цей метод економить місце на землі для зелені, тримає плоди чистішими, зменшує кількість шкідників і спрощує збір урожаю. Шпалера розміром три сім шість футів може дати п'ятдесят фунтів огірків, у три рази більше, ніж при вирощуванні на землі. Затінений прохід під нею створює прохолодний куточок для відпочинку в саду. Просто збудуйте шпалеру висотою чотири-шість футів, прив'яжіть мотузки для видких рослин, і ваш маленький садовий куточок перетвориться на високопродуктивну фабрику врожаю з мінімальними зусиллями. Одинадцять. Дощові бочки. Дарунок з неба. Дощова вода – це подарунок природи, і аміші ніколи не дозволяють їй пропасти. Дах площею одну сотень квадратних футів може зібрати шістсот-вісімсот галонів води лише з одного дюйма опадів. Вони встановлюють п'ятдесятип'ятигалонні бочки під водостоками, щоб збирати воду без хлору, ідеальну для чутливих рослин, таких як чорниця чи гортензії. У посушливі періоди ця система може скоротити використання міської води на вісімдесят відсотків, заощаджуючи сотні доларів. Один амішівський садівник поділився. Три дощові бочки поливають мій сад двадцять двадцять футів усе літо. З'єднайте кілька бочок трубами для збільшення об'єму, чи додайте сітчастий фільтр, щоб вода залишалася чистою. Збирайте дощову воду, і ваш сад залишатиметься зеленим і квітучим без жодних витрат. дванадцять. Крапельний полив глиняними горщиками. Давня мудрість для розумного зрошення. Принесіть у свій сучасний сад технологію віком два тисячі років. Аміші використовують неглазуровані глиняні горщики, закопані по шийку, наповнені водою та накриті кришкою. Пориста глина повільно відпускає воду, коли ґрунт висихає, підтримуючи постійну вологість без частих поливів. Горщик на один галон може зрошувати грядку розміром п'ять вісім п'ять футів протягом трьох-п'яти днів, що ідеально підходить для посушливих сезонів або зайнятого графіка.
Цей метод, запозичений з давньокитайських та римських практик, зберігає рослини здоровими, а коріння – вільним від стресу. Закопайте кілька глиняних горщиків у своєму саду і матимете ефективну автоматичну систему поливу без електрики чи насосів. Ранковий полив – секрет здорових рослин. Час має вирішальне значення, коли йдеться про полив. Аміші поливають свої сади о п'ятій тридцять ранку, коли прохолодно, що дозволяє рослинам увібрати вологу ще до спеки дня. Ранковий полив зменшує втрату води на тридцять відсотків у порівнянні з поливом удень, коли до шістдесяти відсотків води може випаруватися. Вечірній полив залишає листя вологим, створюючи умови для цвілі, фітофторозу та інших хвороб. Грядка салату, политого вранці, потребує лише два галонів води на тиждень, тоді як при денному поливі аж п'ять галонів. Змініть свій графік поливу, спрямовуйте воду до основи рослин за допомогою лійки з ніжним розпилювачем, і ви побачите здоровіші, яскравіші рослини та легший рахунок за воду. чотирнадцять. Мульчування – захисний щит для вашого саду. Не дозволяйте голому ґрунту страждати від палючого сонця та вітру. Аміші вкривають свої грядки сухим листям, соломою, скошеною травою або подрібненою газетою, створюючи шар завтовшки два-три дюйми, щоб зберегти вологу, придушити бур'яни та збагатити ґрунт. Квадратний фут замульчованого ґрунту утримує на один галон води більше, допомагаючи рослинам витримувати посуху. Мульча також охолоджує землю та зменшує прополювання до вісімдесяти відсотків. Восени вони збирають листя для використання протягом року, економлячи сотні доларів у порівнянні з купівлею комерційної мульчі. Спробуйте замульчувати гарбузи чи помідори, і ви помітите постійно вологий ґрунт і квітучі рослини, загорнуті в природну затишну ковдру. п'ятнадцять. Часниковий спрей – природний захисник для ваших рослин. Скажіть «ні» шкідливим хімікатам. Аміші захищають свої сади часниковим спреєм. Подрібніть чотири-п'ять зубців часнику та замочіть їх у один пінті мінеральної олії на ніч. Процідіть суміш, додайте один чайну ложку рідкого мила та розведіть у один галоні води. Оприскайте розчином свої рослини, щоб відлякати попелиць, жуків та інших шкідників, водночас залишаючи бджіл і метеликів у безпеці. Саду розміром десять на десять футів достатньо один галона спрею на тиждень, щоб залишатися захищеним від шкідників. Часниковий запах зникає протягом двадцяти чотирьох годин, залишаючи після себе пишну зелень.
Один садівник поділився. Часниковий спрей врятував мою грядку квасолі від попелиць лише за три дні. Зробіть цей спрей, і ваш сад буде процвітати природно і безпечно. шістнадцять. Птахи. Повітряний загін вашого саду. Запросіть крилатих героїв природи у свій сад. Аміші встановлюють шпаківні для кропив'янок та синіх птахів біля своїх грядок, де одна пташина сім'я може з'їсти до дев'яти тисяч шкідників за сезон, від гусені до попелиць. Додавання маленької купальні для птахів або водоймища приваблює ще більше пернатих, створюючи безкоштовний природний загін для боротьби зі шкідниками. Сад площею двадцять двадцять футів із трьома шпаківнями може зменшити пошкодження врожаю на п'ятдесят відсотків природним шляхом. Просто закріпіть шпаківні на висоті чотири-шість футів, підтримуйте їх у чистоті і насолоджуйтесь садом, наповненим співом птахів і здоровими рослинами, без жодних оприскувань. сімнадцять. Діатомітова земля – невидимий бар'єр проти комах. Діатомітова земля – це таємна зброя амішів. Вона виготовлена з викопних морських організмів і утворює захисний бар'єр навколо рослин, стримуючи слимаків, жуків та мурах. Безпечна для людей і домашніх тварин, вона зневоднює комах, прорізаючи їхній екзоскелет. Для грядки довжиною десять футів достатньо лише один фунта порошку, який потрібно поновлювати після дощу. Один амішський садівник поділився. Діатомітова земля зберегла мою грядку капусти без слимаків увесь сезон. Легенько присипте нею помідори, полуницю чи інші вразливі рослини і матимете безпечний, безхімічний захист. вісімнадцять. Посадка з інтервалами. Перехитрити цикли шкідників, садівництво як стратегія. Аміші висаджують рослини з інтервалом у тиждень або два, щоб уникнути збігів із життєвими циклами шкідників. Наприклад, жуки-боби з'являються в середині червня, але посадка квасолі у травні або липні повністю обходить їхній пік активності. Такий графік висаджування може зменшити пошкодження від шкідників на дев'яносто відсотків без будь-яких пестицидів. Відстежуючи тижні шкідників, як от бавовняна совка у червні, і ведучи погодний щоденник, ви відкриєте для себе золоті строки посадки. Скоригуйте календар висаджування, і ваш сад буде процвітати, залишаючись природно здоровим та захищеним від шкідників. дев'ятнадцять. Збереження насіння. Спадщина з городу насіння – це ключ до майбутніх врожаїв. Аміші ретельно відбирають насіння від найміцніших рослин, наприклад, посухостійких томатів чи огірків, щоб забезпечити кращу стійкість до хвороб і суворих погодних умов. Один кущ помідорів, що пережив посуху, може дати насіння з на тридцять відсотків вищою стійкістю до посухи.
Великі насінини, як от кукурудза і квасоля, зберігають у паперових конвертах, а дрібніші – у скляних банках із рисом, як абсорбентом вологи, щоб вони залишались сухими і прохолодними. Деякі насінини зберігають вісімдесят відсотків схожості навіть через двадцять років. Відбираючи і зберігаючи насіння від найсильніших рослин, ви створюєте самодостатній сад на покоління вперед. двадцять. Стале садівництво. Зробіть ваш сад стійким до примх погоди. Перетворіть свій сад на фортецю проти екстремальних погодних умов. Аміші проєктують свої грядки так, щоб батат зростав на піднятих ділянках, а вологолюбна селера – у низинках. Неглибокі канави завглибшки шість дюймів відводять дощову воду в сухіші зони, тоді як підняті на один фут грядки запобігають перезволоженню. Сад десять десять футів із канавами та піднятим ґрунтом може утримати на п'ятдесят відсотків більше води, ніж рівнинний, і процвітати навіть під час сильних дощів. Один садівник поділився. Водні канави врятували мою гарбузову грядку під час повені. Завдяки розумному плануванню ваш сад буде квітнути і в посуху, і в зливи.